Червища, річка Стохід, вересень, погодка так собі, дощова щучія. Давно щупака не бачив, вона такий синенький от твістерочок. Толік ондьо завернув з ямочки щупачка.
Саме головне, ми його зараз.
Такого собі. Такого собі маленько, ми такого на живця беремо, але якщо там вже сьогодні ніде не поїдемо, хай живе, годується. Маму. М- маму хай кличе, що ж це ж це ж. Опа, ти поняв, як шустро пішов. Ні разу не втомився, слухай, за твоїм твістером.
Я його не втомив.
<laughs>
Ех. Іди маму клич.
Ну, ми, ми сьогодні на живця не ловимо. <laughs> Все. В принципі, в принципі. В принципі, в принципі.